Три вида пшениці. Отакий патофос сіренький. Ось таке. Боже, помагай! Все, можете мене привітати. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, хлопці, на кінець цей день настав. Довго я чекав, вже декому позасівав, собі також два поля вже засіяв. На останнє демо-поле своє, на якому орав, закультивірував і сьогодні на кінець то буду сіяти. Сіяти буду на ньому, друзі, три сорта пшениці, дві еліти і одну взяв знайомого фермера, низькорослу, гарну пшеницю. Сьогодні вам це все, весь процес покажу. Вчора дуже довго мучився з регулюванням даної сівалки, також виставляв висів в кілограмах міндобрива, так як буду сіяти з міндобривом. І той, хто говорить, що потім сівалка за рік розлізеться, ну буде вам, як то кажуть, живий приклад, що з нею буде все добре. Сьогодні, друзі, дуже сильний вітер, ще гірший, ніж був минулого разу, коли я проводив оранку оцього мого демополя по сої. Туди я вже вивіз шість тонн гною, це чотири моїх прицепа. Ну і сьогодні будемо засівати це все моїм китайським тракторцем Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X та китайською зерновою сівалкою Д Т З С З чотирнадцять Т. два метра захватом. Значить, що ж, буду сіяти три вида пшениці. Перша пшеничка — це буде канадська пшениця фірми Орвіль з потенціалом врожайності сто сімдесят центнерів. Ну, це, звичайно, там при якихось там супер умовах. І, значить, будемо її сіяти, друзі. Я вже й сівалочку вчора налаштовував до темної ночі, виставляв посів цієї пшениці дуже довго, тому що її потрібно висівати сто двадцять кілограм на гектар. У мене, нагадаю, лише один мішечок двадцятикілограмовий, його має хватати на шістнадцять соток. Но так як пізній вже срок висіву, то я вирішив, що буду, друзі, висівати кілограмів десь сто сорок на гектар. Ще трішки залишилася в бункері ця пшениця. Вчора виставив сто тридцять сім кілограм на гектар висів. Також вчора виставляв під міндобриво висів, виставив десь сто сімдесят сім кілограм. Ну, трішки ще катушку покрутив, то думаю, кілограмів сто дев'яносто на гектар та й буде. Будемо е, висівати це все з міндобривом. Нітромофосу, друзі, я не знайшов, тому буду сіяти з польською патофоскою. Подивився по складу, то під озиму пшеницю те, що доктор прописав. Значить, друга пшеничка це буде теж еліта.
Е, значить, називається вона Софія Київська, потенціал врожайності сто дев'ятнадцять центнерів. Е, її потрібно висівати двісті десять кілограмів на гектар, але думаю, виставлю десь двісті двадцять кілограмів на гектар. Так, і третя пшеничка, друзі, це знайомий фермер дав. Я сьогодні якраз тільки щойно протруїв її. Сорт не знаю, але вона крупна, гарна, така більш кругліша. В нього, кажу, давала вона шістдесят-шістдесят п'ять центнерів. Посієм її. Тим більше вона, як то кажуть, одна в одну, порівняно з моєю. Від моєї я повністю відмовляюся, її продам і все. Ну, ось так, друзі, виглядає три сорта пшениці. Перша – це канадська еліта Орвіль, друга – оста пшениця наша українська Софія Київська, ну а третя – це те, що мені дав знайомий фермер. Цього року він посіяв, не знаю, напевно, першу репродукцію, тому що він тільки цього року перший свій урожай зібрав, і от я в нього взяв таке насіння. Значить, друзі, сьогодні буде не така вже дуже проста сівба, точно вона в мене займе півдня, тому що кожен раз мені буде потрібно вичищати повністю бункер від залишків пшениці, абсолютно від, від, як то кажуть, останнього зернятка, щоб не мішати, не змішувати сорта. Тому трішки буде геморойна справа, але як я вже взявся за це, то хочу і вам показати, що воно з цього вийде. Ну і самому буде дуже цікаво на це спостерігати. Займе це точно півдня, але нічого, я справлюся, головне, щоб витримала погода. Значить, для чого я це все роблю? По-перше, друзі, щоб перевірити, чи є різниця між елітою та звичайною пшеницею, якщо її висівати на одному тому самому полі, з одним тим самим ґрунтом і з однією тією самою підживою. Тобто в мене буде органіки, друзі, п'ятнадцять тонн на гектар – це перегній, і також двісті кілограм патофосу на гектар, і також триста кілограм селітри на гектар. Подивимось, чи буде якась різниця. Звичайно, між цими сортами я буду робити полосу, ну, напевно, там сімдесят-вісімдесят сантиметрів, щоб ми бачили візуально деякий сорт, ну і щоб часом не було якогось самозапилення від того чи іншого сорту. Ну, коротше, що ж, буду це все загружати. Перше будемо сіяти, значить, пшеницю Орвіль канадську. Загружаюся і їдемо з вами на поле. Все, зарядив в бункерець, отакий патофос сіренький і пшениця канадська Орвіль. Тракторець трошки замазаний, як то кажуть, робоча його обстановка. Тому що тракторець не байдикує, а працює.
Ну що, друзі, приїхав я на своє підготовлене, закультивіроване демо-поле. Ось таке. сорок соток, нагадаю. Значить, сівалочку усі сім'янопроводи повідкривав. Е, також на міндобриво, друзі, повідкривав. Як то кажуть, Боже, помагай, щоб все вдалося так, як я запланував. Бо переживаю чисто на якомусь екзамені. Ну що, розпочинаємо з Богом. Так, друзі, засіяли перших чотирнадцять соток еліти, значить, канадської, і залишилося отака кількість. Ну, тут приблизно, друзі, два кілограма. Тобто у нас висів вийшов десь кілограмів сто двадцять вісім на гектар. В принципі, те, що книжка пише, бо цього сорту якраз і говориться, що повинно висіватися сто двадцять кілограмів на гектар. Ну, у мене є сумніви, чи не занадто рідко. Коротше, приїхав додому, все повисипав, остатки там десь кілограм. Все чисто. Зараз, значить, заряджаємо пшеницю Софію Київську еліту, патофос і мчимо далі. Тому що, друзі, почав крапотіти маленький дощик. Виставив на катушці одинадцять міліметрів, це десь вийде кілограмів двісті двадцять на гектар. Ну, її висівати потрібно, як я говорив, двісті десять. Ну, це буде все рівно якраз нормально, трішки з запасом. Так, друзі, я знову на полі і зараз взяв деревце, буду робити, е, відступати від сорту Орвіль. Так, рулетка сімдесят сантиметрів. Я думаю, що це буде достатньо. Приблизно отак, для того, щоб е, само собою було виднося деякий сорт і щоб не було самозапилення, так як я вже говорив. Тому що приступаємо до посіву Софії Київської.
Висіяли Софію Київську еліту. Показую, що по бункеру залишилося отак кілограмів біля двох, тобто висів получився десь двісті тридцять кілограм на гектар. Просто чудово. Ну що ж, друзі, далі я почистив сівалку від залишок попередньої пшениці Софії Київської. І зараз будемо сіяти останню пшеницю. Вже втомився, півдня на ногах, три кілометри переїзд займає. Ну, коротше, час займає це все. Ой, будемо сіяти, друзі, отаку е, пшеничку знайомого фермера. Коротше, чуть вітром не здуває. Капець, дуже сильний вітер. Нас в тій стороні не виднося, напевно. Е, там така є площа, зветься Казахстан. Там страшні вітра, завжди все видуває ще, плюс пісок. Значить, останніх п'ятнадцять соток е, засівати будемо. Привіз, не знаю скільки засипав, певно сорок два сорок три кілограма пшениці і патофоски. Засипав все, що там було, якраз десь кілограмів тридцять. Ну і все. І зараз ще мішочок, правда, привіз, трішки мішечку, то якщо бракне, та в принципі не бракне. Виставив на чотирнадцять міліметрів катушку, висів двісті вісімдесят три кілограма, ну насправді там буде кілограмів, друзі, двісті, напевно, сімдесят сімдесят п'ять. Цю пшеницю буду сіяти найбільшу норму. Подивимось, подивимось, коротше.
Все, можете мене привітати. Посівну демо-поля я закінчив. Значить, з самого краю від кукурузи у нас буде фермерська пшениця, поки що без назви, обов'язково запитаюся. п'ятнадцять соток посіяно з нормою двісті сімдесят — сімдесят п'ять кілограм на гектар. Е, посерединці Софія Київська еліта з нормою двісті тридцять кілограм на гектар. Це теж мене влаштовує. Там по інструкції пише двісті десять. Ну і остання ділянка з самого краю, виходить, це в нас еквіль, посіяний з нормою сто двадцять п'ять кілограм на гектар. Чомусь я дуже почав переживати за таку норму, хоча так пише в інструкції, що потрібно сто двадцять кілограм на гектар висівати. Ну, пізні строки, і я щось дійсно, ну, переживаю. Ну, в принципі, зійде і будем, будем бачити. Ну, посіяно як соя. Все чудово. В принципі, з нормою внесення патофоски я вгадав. Ну, вийшло десь, нехай там сто дев'яносто п'ять кілограм на гектар. Там трішечки лишилося, то для домашніх потреб використаю. Таке, друзі, сьогоднішнє відео і такий експеримент нас найближчий наступний рік буде чекати. Звичайно, як це все зійде, я обов'язково вам покажу. Ну, кажу, за канадську еліту капець як переживаю, тому що сто двадцять п'ять кілограм, на мою думку, ну, це дуже мало. Якщо би я це все висівав би п'ятнадцятого-двадцятого вересня, то без проблем. А так як вже жовтень, то не знаю. Подивимось. Можливо, листопад порадує гарною погодою і все тоді буде чудово. Що ж, свої думки, друзі, пишіть в коментарях, залюбки почитаю. Ну, а запитання теж, звичайно, пишіть, відповім обов'язково кожному. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки для підтримки каналу. Ну, а я буду продовжувати і далі щось для вас знімати. Що ж, на завершення всім хочу побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па!